Отже, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. І сьогодні хочу розповісти вам найголовніші новини, останні новини World of Tanks на допомогу Україні, оновлення один двадцять два один та гончаки. Розпочнемо з найголовнішого – на допомогу Україні. Ця новина дуже важлива для нас, як для компанії та команди однодумців. Ми в WarGaming любимо ігри про військову техніку, але ненавидимо саму війну. Ця тема для нас особливо чутлива, адже в Києві ми маємо цілу студію співробітників, які продовжують працювати над нововведеннями та подіями для World of Tanks. Незважаючи на весь жах, який щодня переживає їхня країна, серед їхніх проєктів насамперед варто відзначити лінію фронту та усі частини мирного, третя з яких вийде наприкінці жовтня. Тобто вона уже у нас є. Ми вже граємо в Мирний тринадцять. І відповідно, що за Мирний тринадцять ми отримуємо доволі непогані плюхи. Протягом цих півтора року WarGaming робить пожертвування на підтримку громадян України. Серед іншого, ми направили один мільйон доларів на медичну допомогу та обладнання в перший тиждень повномасштабної війни. А також передали сто тисяч доларів для надання допомоги постраждалим від руйнування греблі Каховської ГЕС. Сотні наших працівників також жертвують кошти за власною ініціативою. Так, вдалося зібрати двісті тисяч євро на придбання машин швидкої допомоги для українських медиків. А тепер ви можете підтримати тих, кого торкнулася війна, разом із нами. Для цього ми запускаємо WarGaming United, наш найбільший благодійний проект. Сьогоднішнього дня ми запрошуємо гравців шести наших ігор World of Tanks П К, World of Tanks Blitz, World of Tanks Modern Armor, World of Tanks Warships, World of Tanks Warships Legends і World of Tanks Warplanes. Об'єднатися в межах цієї глобальної ініціативи. У кожній із цих ігор будуть доступні для купівлі спеціальні набори, присвячені Україні. Вони міститимуть елементи зовнішнього вигляду, створені художниками нашої київської студії. Набори будуть у продажі обмежений час. Придбавши їх, ви зможете не лише висловити свою підтримку, а й отримати цінне ігрове майно. До речі, хочу повідомити, що WarGaming зазначив, що всі сто відсотків підуть на підтримку України. Тобто не буде там якихось десять відсотків чи п'ятдесят відсотків, а саме, от, наприклад, ви придбали набор із п'ятдесят Т П курінний, і всі шістдесят-дев'яносто гривень, які ви витратили, всі підуть на підтримку України. Навіть ті ж самі стилі, які ви купуєте там за, так скажемо, чотири з половиною євро, ви все рівно їх витрачаєте на свою ж країну. Тобто ви витратили, кошти пішли відразу в Україну. Це все буде діло відбуватися недовго, починаючи з вісімнадцятого жовтня і закінчується першого листопада о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Про набори. Набір із п'ятдесят Т П «Курінний». Ми раді представити п'ятдесят Т П «Курінний», знаменитий важкий преміум танк восьмого рівня п'ятдесят Т П з унікальним стилем.
От тільки мені цікаво, а чому цей танк вийшов поляком, а не придумали якийсь український танк, який виробляється в Україні? І їх дуже багато, які можна просто додати у гру навіть ту ж саму гілку. Друзі, що ви скажете про українську гілку? Напишіть в коментарі. Дуже цікаво почути вашу думку. Окрім нового жовто-блакитного візерунка, танк отримав стильну емблему тризуб, що символізує незалежність України. А на борт нанесено ім'я танку. Він стане в пригоді для заробляння кредитів і навчання екіпажу, або просто прикрасити ваш гараж на згадку про вашу пожертву. Разом із цим танком ви отримаєте ще один камуфляж у яскравих кольорах державного прапору України, що підходить для будь-якої техніки, та шість деколей, які символізують відвагу та силу духу українського народу. Шлях спротиву. Цей набір сподобається всім, кому танк не потрібен, але хто все одно хоче підтримати Україну. Ви отримуєте камуфляж і дев'ять деколей, які можна нанести на будь-яку машину. Нехай усі впізнають вас із першого погляду. Настав час оновлення один двадцять два один. Ми переробили більшість внутрішньоігрових інтерфейсів екіпажу, щоб зробити систему кориснішою, інформативною та зручною. Ми також додаємо нову функцію елітних рівнів, які продемонструють усім ваш колосальний бойовий досвід. І не забуваємо, незабаром Хеллоуін, а Хеллоуін уже розпочався, тобто Мирний тринадцять. Дослідження аномальної активності в лиховісному містечку Мирний тринадцять наближається до всієї кульмінації. Остання глава трилогії, присвячена Мирному, включає трьох могутніх босів, нових і небезпечних супротивників під керуванням ШІ, а також інші зміни. І, звичайно, безліч крутих цінних нагород. Приготуйтеся доєднатися до вирішальної битви проти зла. Що ж тут у нас є в оновленні один двадцять два один? Поліпшений інтерфейс екіпажу, система елітних рівнів, барометр вашого ігрового досвіду, Мирний тринадцять, ви вже готові, ви вже граєте в Мирний та отримуєте всі нагороди. Танковий преміум аккаунт та недоступність серверів. Відповідно, ця проблема у нас уже була і вона вирішилася уже прямо сьогодні зранку, тому що ви це відео дивитеся уже дев'ятнадцятого жовтня. Поліпшений інтерфейс екіпажу. Переробили більшість існуючих інтерфейсів екіпажу, щоб зробити гру World of Tanks приємнішою. Ці вдосконалення зроблять вашу взаємодію з екіпажем простішою, зручнішою та більш інтуїтивною. Тепер ви можете краще зрозуміти, як рівень основної спеціальності впливає на навички та поліпшує характеристики ваших машин. Використовувати різні типи навчальних матеріалів одночасно в поєднанні з вільним досвідом для швидкого навчання екіпажу.
Переміщати або призначати членів екіпажу на інші машини, витрачати менше зусиль і фільтрувати свій список членів екіпажу за різними критеріями. Система елітних рівнів – барометр вашого ігрового досвіду. Елітні рівні – це новий показник вашого досвіду гри на улюбленій техніці. Ця система досягнень допоможе вам продемонструвати всій спільноті World of Tanks, що ви досвідчений боєць і добре знаєте свою машину. Елітні рівні застосовують тільки до елітної техніки від п'ятого рівня до десятого рівня. Щоб підвищити елітний рівень машини, зіграйте в будь-якому звичайному ігровому режимі або типу ігровому режимі та типі бою. Залежно від кількості здобутого бойового досвіду, ви зароблятимете особливі елітні очки. Після досягнення певного ліміту елітних очок ваш поточний рівень буде автоматично оновлено. Після виходу оновлення розрахунок початкового елітного рівня для всіх елітних машин базуватиметься на кількості зароблених за, за весь час бойового досвіду, тож ви не починатимете з нуля. І мирний тринадцять. Найголовніше, з вісімнадцятого жовтня по друге листопада у World of Tanks розгортатиметься остання глава нашої потойбічної хеллоуінської трилогії. Нарешті ви зможете розкрити всі таємниці цього зловісного місця і дізнатися, чим скінчиться історія. Ігрові механіки, події будуть вам знайомі, однак переробили деякі аномалії, особливі сутності, що посилюють вашу техніку, додали нових супротивників під керуванням ШИ і зробили решту супротивників цікавішими. Тепер вони розумніші та небезпечніші, тож зроблять ігровий процес динамічнішим, захопливим, як ніколи. Однак найважливіше, що ви зможете здолати трьох босів по одному на кожному рівні складності. Максимальний рівень складності в три зірки вимагатиме від вас напруження всіх сил. Тож об'єднайтеся з друзями та готуйтеся до запеклої боротьби, щоб дістатися до кінця та врятуватися з мирного тринадцять. Крім того, виграйте безліч привабливих внутрішньоігрових нагород, включно з новеньким Обсидіаном Тит Розанова, радянським середнім преміум танком восьмого рівня. Не прогавте цей шанс і підготуйтеся до битви із злом. Потрібно виконати всього трішки, зібрати п'ятнадцять плівок і Тіт Розанова у вас буде в ангарі. Це прем-танк восьмого рівня. В минулому відеоролику я розповідав його тактичні характеристики і в загальному там можна було зрозуміти, що це за танк. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Всім бажаю тихого та мирного неба. Напиши коментар та підпишись.